Зима – найкращий час для профілактичного лікування сезонних алергіків, вважає головний спеціаліст з алергології Полтавської обласної лікарні Лариса Кулик. Взимку пацієнти, котрі страждають на сезонний риніт, почувають себе прекрасно. Навколо немає подразників, нічого не цвіте і не турбує, а тому на лікування не поспішають, зазначає лікар. І дарма, адже лікування полінозу найдієвіше саме тоді, коли алергічні фактори йому не зашкоджують, а такий період настає з появою перших заморозків.
Мы проводим пробы более расширенные, чем мы можем это сделать летом, когда больному плохо, есть куча противопоказаний для проведения полноценного кожного тестирования. Определяем количество причинно значимых аллергенов. Потом с учетом чувствительности каждого больного делается смесь этих аллергенов, куда входит тоже очень четко дозированное количество аллергенов. И подбирается схема для лечения больных. А лечение это достаточно длительное, потому что формируется именно специфический иммунитет.
Лікар порівнює алергічний нежить з головним болем, адже та величезна кількість медичних препаратів, яку доводиться приймати хворому, аби полегшити своє самопочуття, лише тимчасово знеболює, тобто знімає симптоми, які пізніше обов'язково повернуться, а таблетки вже не допоможуть. Нежить – це завжди неприємність. Хлюпає ніс, сльози на очах, обличчя розпухає і стає схожим на подушку. Якщо вчасно пройти курс лікування, запевняє Лариса Кулик, цих неприємностей можливо уникнути.
Эффект должен сводиться к тому, чтобы больной нормально себя чувствовал в период поллинации, обходился минимумом таблеток, и желательно это не те таблетки, которые принимаются вовнутрь, чтобы сберечь его кишечник и не добавить работы гастроэнтеролога. И кроме того, он должен быть мобильный. Он не должен ограничивать свою, свое жизненное пространство комнатой, офисом города. Он должен выезжать на природу, то есть вести полноценную жизнь.
Роман страждає на сезонний риніт від самого дитинства, розповідає його мати. Раніше хлопець замість радіти теплу і милуватися, як розпускаються зелені листочки, намагався рідше виходити на вулицю, а якщо доводилось, то закривав обличчя по самі очі, виживаючи завдяки таблеткам та краплям від нежитю. Але завдяки правильному лікуванню його життя значно полегшилось.
Мы лежим в больни- э, лежим в отделении э, ка- каждый, каждый год зимой. Уже шесть год. Э, Ну, практически уже всі симптоми пройшли. Раніше в травні у нього, коли була алергія, у нього були там соплі, кашель. А зараз такого немає. Зараз ми почти препарати ніякі не приймаємо.
Терапія полінозу досить індивідуальна, зазначає алерголог. В одних пацієнтів ефект відчутний вже з першого року, в інших поступово. Проте покращення відчувається завжди, і всі пацієнти задоволені. Найстрашнішим в алергії Лариса Кулик вважає самолікування. Воно призводить лише до загострення симптомів у майбутньому та віддалення хворого від шляху до здорового, комфортного життя.